Із 30 <clears throat> ігроків вибуло 14 ігроків. У вас осталося 16. 16 ігроків, і ваш баланс составляє ось ось скільки гривень. Так мало. Тут осталося 16. Говоримо номера 14 ігроків. Игрок 34, 24, 19, ну отлагуй. 14, 16, 0, 0, 2, 0, 10. Хто там ще? 30, 28, 34, 30, ні, 16, ні, 17. І все. Ні, скільки я сказав? 12, сказав я. 12 і 10. Ось ваш баланс грошей у копілки. А зараз пройдіть на другу гру. Вона називається "Ми разом". Почекайте. Так, коротше. Хотів посчитати, чи реально 16 ігроків, чи ні. Вона називається "Ми разом". Вау, яка прикольна гра. Ми разом. Ага, й не говори. Вам буде показуватись якесь число, і ви повинні з командою зайти в якусь комнату. Тут 4 комнати. Гра починається. У і і а, у і ай, у і і а, у і ай, у і а, у і, у і, у і, у і і а. У і і а, у і ай, у і і а, у і ай, у і а, у і, у і. Ду-ду-ду-ду.
Ё-моё, три! Ей, можна. Ей, хлопчики, можна з вами? Побігли. Не останавливаемся. Получается, если трое показало. Так, следующее це буде один. Є. Три. Відкривай. Швидше, забігаємо. Нам дається 100 секунд. Бо нас багато, ми не вспіємо за 30 секунд усі зайти. Ей, пацани, почекайте мене. Я вообще-то не пацан, а девочка я ж. Блондин. А, ну да. Ё-моё, у нас тут игрок блондин. І шо? Ногой зацепилась. Та чо я не можу залізти? Ух, ми тут. Друг Валера, погнали. Ми завжди будемо разом ходити. Ти-ти-ді-ді-ті-ді. Цей ті-ді-ді-ді, ті-ді, цей ті-ті-ді. Ну блін, ну хватить лягать на мене. Ну, хоч правильно чуть-чуть кривувато отак от. Ті-ді-ді-ді, ті-ді. Ай, ті-ді-ді. Погнали в оцю комнату, те, що лівіше нас чи правіше. Я не должна помирати. А як же я? Топ, топ, чоп, чоп, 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 топ, топ. Фу, слабо я запомнив, чия це рука. Топ, топ, чоп, чоп, топ, топ, чоп, чоп, топ, топ, чоп, чоп, топ, чоп, чоп, топ, топ, чоп, чоп. Фух, ми вспіли. Ей, хто зі мною? Я, я, я. Хто ще зі мною? Я. Давайте, побігли, пацани. Жіночка, давай біжи. Последня комната. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ё-моё, ми не встигли. Тут чотири комнаты. Чотири игрока вибуло, а було 16. Йома-кала-какала. Ну не лагай, ну я так серіал 3 года буду знімати. Кстати, четвертого сезону не буде. А якщо хочете, то може й вийде. Голь, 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 голь.
А чо ти? Валера, а чо він откинувся, Валерко? А чо Валерко відкинувся? Валера відкинувся. Так ти чесно, їх двоє. Нюхай, щоб вилічитися. Та чого на тебе воно не подействувало? Ладно, респавним Валеру. Так. Ждіть, коли ми винесемо трупи. 14. Із 16 вибуло 4 ігрока. Ну а що я, ми винуваті? Так, повертайтеся на колесо. Повертайтесь на колесо. Будь ласка. Ми повернулися, ви що, не бачите? Валера, ми вижили, да. Давайте, коли яке число нам більше покажете, ми завжди разом будемо. Я не знаю, скільки тут плеєрів. А, це не Валера, це отой ігрок, який буде проти мене в послі серії битися. У І І А У І I У І І А У І I У І А У І У І У І У І І А У І І А У І I У І І А У І I У І А У І У І У І У І І А У І І А У І I У І І А У І I У І А У І У І У І У І І А У І І А У І I. Тун ту ду ду дун тун ту ду ду дун тун. Шість. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Побігли, утка, уйди. Топ, топ, тьоп, тьоп, топ, топ, тьоп, тьоп, топ, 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 тьоп, тьоп, топ, топ, тьоп, тьоп, топ, топ, тьоп, топ, тьоп, тьоп. Нас шестеро. Побігли в комнатку. А ми сюди вмістимось. Да вмістимось. Вмістимось.
Получається, комусь прийдеться лягти. Чому це? Та блін, якби оце розширили кімнату. Все. Скільки нас? Валера, считай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, побігли. В кімнату. Боже, я поки що ноль ігроків вибуло. Да, ноль ігроків і нас сума залишилася. Да. Так, а наступне число зараз напишу якесь. Наступне число буде 2. Я пошутив, не 2, 3. Я знову пошутив. Ви, коротше, побачите, яке число буде. Йоваю, тут усі ігроки почти як в кепках. Чому так, я не понимаю. Лучше б я число поміняв. Провірка комнат. Усе нормально. Можете повертатися. Може повертатися на круг. На колесо. Фух, можна виходити, бо тут капець як тісно було. Ага, причому нас шестеро, комната мала. Щас вони вийдуть. Йоба кала-какала. Блін, чому дві вже дві? Оця передпослідній раунд. Тут три раунди. Чпуньк. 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 У І І А У І Ай У І І А У І Ай У І А У І У І У І У І І А Ай У І І А У І Ай У І І А У І Ай У І А У І У І У І У І І А У У У У У У У У І І А У І Б. Щось таке нам число покажуть.
Чотири. Валера, пішли з нами. Валера, я туточки. Все, побігли разом. Та чому ми в одну й ту саму комнату біжимо? Побігли в другу комнату. Хорошо, Валера, ти дивись не. А, точно, тут же ж чотири треба. Ей, пацан, пішли з нами. Окей, піду я з вами. Все, побігли, побігли. Получается, хтось должен із нас вибуть. Ага. Це, кстати, другий раунд. Да, другий раунд. Должен быть ще последний раунд. Все, нас четверо. Ми пішли. В якусь кімнату. Топ-топ-чоп-чоп. Топ-топ-чоп-чоп, топ-топ-топ-чоп, топ-топ-чоп, топ-топ-чоп-чоп, топ-топ-чоп-чоп. Уже 13 минут я снимаю, нормально. Де 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, да блин, 1. Пип. І гра прикінчена. Хлопчик, остановись. Ноль. Фух, ми на последній секунді вспіли. Ноль ігроків вибуло. Вертайтесь на коло, последний раунд. Последний раунд. Последний. Главное, щоб його ми пережили. Валера, виходь. Окей, виходжу. Ви ж найкращі друзі, да, ви найкращі друзі.
Ті-ді-ді-ді, ті-ді, ай, ті-ді-ді-ді, ті-ді, ай, ті-ті-ді-ті. Не материся, терися, материся. Ті-ді, тай, ті-ді-ді-ді, ті-ді, тай, ті, ті-ді, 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 ті-ді. Ті-ді-ді-ді, ті-ді. Чому такі числа показують, що ви не померли ще? Ага, і не говори. Да, і не говори. Друге число, це в нас буде. У, І, І, А, У, І, Ай, У, І, І, А, У, І, Ай, У, І, А, У, І, У, І, У, І, У, І, І, А. У, І, І, А, У, І, Ай, У, І, І, А, У, І, Ай, У, І, А, У, І, У, І, У, І, У, І, І, А. Тун, ту-ду-ду-ду-дун. Сім. Йо-моє, нам треба ще один пацан. Чи жіночка, можна я з вами? Можна. Все, нас семеро. А, нам ще двоє ще надо, ще двоє. Валера, найди якусь команду, а ми пішли. Нет, я з Валерою піду. Макс, а як же я? Я ж можу. Валера. Де Валера? Валера? Все, нас семеро. Блін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім. Валера, фух, ми разом, ми разом. Точно, пересчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, тут один лишній. А ну, улітай! А! Я з вами. Прийдеться цю жінку викинути і його взяти. Пересчитуємо знову. Та блін, ми не вспіваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стой, а кого я видалив? А, того мужика. Зараз все ісправимо, в нього була кепка і маска. Ну блін, на! Ну хватить лягать.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, Валера, побігли. На семеро. Треба комнату трошки забрати. Блін, чому таке велике число попалося? Ми еле влізай. Стоп. Розширення комнати. Піп. А раніше не можна було так зробити. Не можна? Ні, не можна. Мішка Гризлі. А наш скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Чотири, п'ять. Блін, нас п'ятеро. А там семеро. Время вийшло. Убивання ігроків. Скоро це відео буде 20 минут длиться, воно вже 19, вже 20. Да блін. Голь, голь. Все. Г. Я ще живий. А тепер мертвий. Все. Игра закінчена. Йома калакакала. Нас осталось семеро ігроків. Семеро! Получається так. А було нас 16. Посчитайте, скільки ви було. Багато. Слабо з нами Валера. Він буде з нами всі. Да. Да. Якщо нас семеро, то ігроків не будуть додавати. Получається, і голосування не буде. Чому це буде голосування? Так. Видалити і видалити. Так. Ігра закінчена.